Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо тему Ергономіка розміщення відомостей на веб-сторінці. Дизайн веб-сайту, як і дизайн комп'ютерних презентацій, базується на основних законах композиції, колористики та ергономіки. Вимоги до ергономіки веб-сайту обумовлені призначенням сайтів та особливостями сприйняття відомостей, що подаються у вікні браузера. У процесі створення веб-сайту важливо спланувати його структуру так, щоб користувачам інтернету було максимально зручно працювати з вашим сайтом. Ергономіка – це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності цієї діяльності. Ергономічний сайт – це сайт, що забезпечує необхідні зручності відвідувачеві, зменшує фізичну та психологічну втому, зберігає здоров'я та працездатність. Складовою частиною ергономіки сайту є ступінь зручності та простоти веб-сайтів у використанні для користувача без потреби проходження спеціального навчання. Будь-яка людина повинна мати можливість інтуїтивно пов'язувати дії, які потрібно виконати на веб-сторінці, з об'єктами, що вона бачить. Під час розробки структури веб-сторінок потрібно, по-перше, подавати відомості у зрозумілій і стислій формі. Пропонувати кілька посилань для переходу на одну й ту саму сторінку, щоб забезпечити кожному користувачу можливість вибрати найбільш зручне або очевидне. Усувати будь-яку двозначність щодо наслідків дій після вибору елементів керування на веб-сторінці. Ергономіка сайту стосується розміщення відомостей на веб-сторінках, систем навігації, оформлення сторінок, швидкості їх завантаження. Наведемо опис критеріїв, за якими оцінюється ергономічність веб-сторінок. Критерії оцінювання ергономічності. Розташування відомостей на веб-сторінці. Це у нас назва сайту в заголовку всіх сторінок. На будь-якій сторінці можна чітко бачити, до якого тематичного розділу вона входить. Найважливіші відомості на початку сторінки. Колонки з контентом не більше ніж три. Недопустимі горизонтальні смуги прокручування під час перегляду сторінки. Нижній колонктитул або ж підвал сайту дублює меню, зазначає авторські права дизайнера сайту, містить контактні дані власника ресурсу та дизайнера. Зручність навігації. З будь-якої сторінки є можливість перейти до перегляду головної сторінки.
Сайт має не більше ніж три рівні вкладеності веб-сторінок. Меню сайту велике та помітне, легке в розумінні, гіперпосилань в одному блоці навігації не більше ніж сім, інші у вкладених меню або інших блоках. Кнопки крупні, зі зрозумілими підписами або зображеннями. Гіперпосилання в тексті чітко відрізняються від решти. На сторінках з великим обсягом тексту присутні засоби для навігації всередині веб-сторінки. Оформлення. Єдиний стиль оформлення та компоновки матеріалу на всіх сторінках. Кольори фону сторінки на тексту контрастні. Заголовки статей виділено шрифтом збільшеного розміру. Текст статей вирівняно за шириною. Якісні зображення з можливістю збільшення для перегляду. Мінімум анімованих зображень, що відволікають увагу. Порожній простір навколо тексту та зображень. Швидкість завантаження. Час завантаження сторінки якомога менший. Зображення оптимізовані для веб-просмотру. Бажано не більше ніж сорок кілобайт. Під час розробки веб-сайту потрібно враховувати можливість надання зручності для користувачів з особливими потребами. Для цього варто звертати увагу на такі речі. Розмір шрифту має бути достатнім, щоб без масштабування сторінок його змогли прочитати без напруження зору більшість користувачів. Для людей з вадами зору бажано надавати можливість змінення розміру шрифту. Зображення мають, мають мати підписи та текст зміщення, щоб люди з вадами зору могли зорієнтуватися у змісті зображення. За можливості додавати на веб-сторінки елементи, що озвучують важливі відомості на сайті. Новим піонером медіа називають Якоба Нільсена, датського вченого, одного з провідних консультантів з ергономіки сайтів, доктора наук о, наукового напряму людино-комп'ютерної взаємодії Технічного університету Данії в Копенгагені. Він має сімдесят дев'ять патентів С Ш А, більшість з яких отримано за винаходи з полегшення використання веб-ресурсів. На основі методу евристичної оцінки, який він винайшов, здійснюється ергономічний аудит веб-сайтів для поліпшення користувацького інтерфейсу. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!